Всім привіт! З вами я, мама Олена, і це смарт-проєкт «Коло мами». І сьогодні ми поговоримо на тему, яка на перший погляд є звичною і зрозумілою для усіх батьків. І водночас перед кожним відвідуванням педіатра у мам та й татусів завжди виникає безліч запитань. Тож як зробити відвідини дитячого лікаря комфортним як для дітей, так і для батьків? А відповідь на це та інше запитання ми отримаємо від нашої гості, яка охоче знаходить спільну мову з малюками та завжди підтримує молодих батьків. І вважає, що лікар та батьки – єдина команда. Це лікарка-педіатриня медичного центру «Медок» Аліна Чижевська. Вітаю, пані Аліно, у нашому колі.
Вітаю вас, дуже дякую.
Отже ж, коли ж починається, власне, це знайомство родини з дитячим лікарем? Я навмисно кажу родина, адже з педіатром знайомиться не лише мама, ні. Це й татуся, це, можливо, навіть бабуся і дідусь. Коли ж це знайомство?
Насправді знайомство відбувається відразу після народження дитинки, відразу після виписки з пологового будинку. У нас є патронажі новонароджених дітей, і ми їх оглядаємо і на четверту добу життя, і на першому тижні життя, і так далі. Але я би хотіла порекомендувати, і ми таке практикуємо, щоби ще на етапі вагітності батьки знайомилися з педіатром.
Угу.
Вони, наприклад, шукали свого педіатра, якому довіряють, який їм подобається, так, з яким їм приємно спілкуватися. Так? І ось потім уже вони вже знають, до кого йдуть, і можуть довіряти цій людині.
Угу. У вас навіть є в медичному центрі «Медок» така послуга бесіди з педіатром, коли батьки без дітей, чи ще ті, які готуються стати батьками, а можливо, хтось просто хоче прийти вже, має дитину, але хоче просто поговорити з педіатринею.
Так. Так, звісно, ми практикуємо. У нас є така послуга бесіда з лікарем, вона триває там буквально 20 хвилин, але ми дійсно за ці 20 хвилин можемо познайомитися, дізнатися один одного ближче.
Угу. Це круто.
Батьки можуть задати питання, які їх цікавлять, до педіатра, як він буде оглядати дитинку, якими принципами користується, чи це є доказова медицина, ну і інші питання, які, звісно, цікавлять батьків.
Да, бо буває так, що з дитиною приходиш, і вона відволікає, ще дитина, коли активна, і потім виходить мама, стільки хотіла запитати, і не встигла. І от що робити в такому випадку, да?
Так, насправді, чим менша дитина, тим більше запитань, особливо якщо це дитинка, наприклад, перша у батьків, перша народжена.
Угу.
Тому ми рекомендуємо, наприклад, писати запитання, які цікавлять батьків, наперед так готуватися.
Наперед. Угу.
Звісно, що це питання, які виникають в процесі догляду за дитинкою. Тому я прошу батьків чи на телефон, чи там в блокнот, кому як зручно, відразу писати, писати, бо потім воно забувається і дійсно, як ви кажете, потім виникають запитання після огляду. Тому варто ходити на огляд з дітками, наприклад, вдвох, так, тато й мама, або, наприклад, брати так з собою чи бабусю, чи дідуся, чи подругу.
Угу. Помічника з собою брати, да? Ви не проти цього, такої команди підтримки?
Абсолютно ні, абсолютно ні, тому що можна двом пояснити, щось краще запам'ятають, можливо, відволікти дитину, так,
Угу. Угу.
Потримати дитину, так, от такі речі. І, звісно, задавати питання всі, що цікавлять.
Угу. Стосовно взагалі профілактичних оглядів, пані Аліно, коли вони проходять, які це терміни, і коли ви радите приходити?
Профілактичні огляди вони проходять щомісяця до року дитини, а потім профілактичний огляд у 1,5 роки, в 18 місяців дитини, потім уже в 2 роки та в 3 роки.
Так.
Ну, це якщо ми говоримо про такий ранній вік. Насправді, от, доречне дуже запитання про профілактичні огляди, тому що якраз на них ми і можемо знайти контакт з дитиною, ми можемо з нею познайомитися, оскільки це просто огляд, так? Ми нічого не робимо, ніяких маніпуляцій,
Угу. Не лякаємо.
виключення тут є щеплення, <laughs> але це трошки інша історія, так?
Так. Угу.
Зовсім так не лякаємо, ми можемо поговорити, поспілкуватися з батьками. Дитина бачить, що батьки чудово комунікують з педіатром, вони бачать, що це не є якась стороння людина, що батьки також задоволені, наприклад, усміхнені, і дитину так само можна до себе ось так
Налаштувати, якось сказати, да?
налаштувати, так, <laughs> налаштувати.
Чи прив'язати, ну, в хорошому сенсі. Є такі ж у вас пацієнти, що залюбки до вас як прив'язані, да? Батьки, може, кажуть, що до кого йдемо, до лікаря Аліни, до Аліни йдемо, і вони біжать на прийом.
Аліни, <laughs> до лікаря Аліни.
Є таке?
Є такі, одна дівчинка була, от, не була буквально нещодавно, і в садочку сказала: ти захворіла, ну ніби заберіть її додому. Вона казала: то я піду до лікаря Аліни.
Так, з задоволенням. Чому це профілактичні огляди, які проходять у медичному центрі «Медок», вони є комфортними, так?
<laughs> Так.
Як ви забезпечуєте цей комфорт? От у чому він відчувається, коли вже батьки прийшли вже на прийом?
Ну, найперше, це, звісно, з рецепції, це з наших чудових адміністраторів, які забезпечують комфортний прийом також часом, тому що ми можемо підібрати кожній дитинці зручний для відвідування час.
Так. Коли ведеться запис на прийом, можна записатися у зручний час?
Це Так, звісно, ми ведемо тільки записи по прийому, у нас немає живої черги, відповідно, в нас немає черги, да, щоб ви мусили очікувати в коридорі, так, чи контактувати з іншими, там, чи здоровими, чи хворими дітками.
Угу.
Тому адміністратори завжди знайдуть зручний час для кожної дитини. Ну, а потім, якщо все-таки батьки прийшли, наприклад, раніше і вони мусять зачекати, то в нас є ігрова кімната у медичному центрі, яка знаходиться досить відкрито, тому дітки можуть там навіть розутися, там ходити по коврику, гратися, там є різні розвивальні ігри, різні там бізі-борди, тобто для кожного віку, в принципі, в нас є всі ігри для того, щоб дитину якось зацікавити, щоб цей час очікування пройшов непомітно.
Нічого собі. Угу. Ви мені навіть розповідали перед ефіром, що один маленький пацієнт, там в нього є машинка, <laughs> і він на цій машинці прямо заїжджає до вас у кабінет, так?
Так. Так, він знає, що там вже стоїть машинка, відразу біжить до неї, роздягається, біжить і машинкою заїжджає в кабінет.
На огляд.
Сидить на машинці, я його оглядаю, Йому так дуже комфортно, дуже зручно, а мені приємно від того, що ми знайшли з ним ось такий підхід.
Ну так, буває не просто знайти підхід, знаєте, не лише з дітьми, але з батьками. Все починається з батьків. Як батькам налаштуватися на прийом? Які б ви поради тут дали батькам?
Ви знаєте, я би хотіла, дійсно, ви праві в тому, що батьки найперше мають бути налаштовані. І, напевне, коли вони готуються до прийому, то також пояснювати дитині, що ми ось ідемо до лікаря, там все буде класно, що тебе оглянуть, що вони між собою контактують батьки і також якось з позитивом говорять про лікаря, говорять про те, що це піклування про твоє здоров'я, що це варто робити.
Угу.
Так? Ну і про питання, які ми з вами говорили, так, теж підготувати.
Угу. Підготувати запитання. Так, не хвилюватися. Це хвилювання, я по собі знаю, дуже передається дитині. Особливо, якщо це маленькі дітки, які ще не говорять, то вони просто відчувають це хвилювання дорослих, вірно?
Ви знаєте, так, абсолютно відчувають, і потрібно дійсно довіряти лікарю, знайти свого лікаря. В нашому медичному центрі є багато класних педіатрів, ми всі різні, але ми всі з одним підходом доказовим до лікування, тому можна знайти свою таку людину, знаєте, і дійсно не хвилюватися перед цим прийомом, знати, що ти йдеш до людини, яка тобі допоможе.
Угу. Угу. От ви, якщо вже зайшли у кабінет, так, дочекалися улюбленого лікаря, ось він вже приймає дитину.
Так.
А якщо це вперше, ще тільки от етап знайомства, то як можуть тут допомогти вам батьки? Можливо, в чомусь можуть і заважати. Буває таке? Що ви порадили в даному випадку, щоб цей процес знайомства пройшов комфортним як для дітей, так і для батьків?
Так. Так, ви знаєте, і коли дитина не досить налаштована на прийом, тут може бути дві причини. Або дитина боїться, бо її, наприклад, вже залякали, вона чомусь злякана, це була якась попередня маніпуляція болісна, можливо, невдалий досвід такий, так.
Угу. Невдалий досвід, будемо говорити, так?
То в цьому випадку ми можемо просто пояснити дитині, що ми будемо робити, що вона очікує від нас, чи буде їй зараз боляче, чи буде їй неприємно, чи все пройде дуже добре. Я далі про це скажу, як саме ми, якими принципами ми користуємось.
Угу.
А може бути таке, що просто дитина соромиться, що вона просто ще в новій такій обстановці, і тому з нею просто треба познайомитися. Я батьків прошу, я так завжди беру ініціативу в свої руки, кажу, почекайте, зараз поговоримо все там про хвороби, все розкажете, я розвію ваші хвилювання, але налагоджу контакт з дитинкою. Ми з нею спершу там граємось, я кажу, як мене звати, запитую її, там, роблю якісь компліменти, так, тобто от якось так контактуємо з дитиною.
Угу. І це нормально, це важливо, от іде, да, така
Це важливо, і ви знаєте, дуже важливо ще до попереднього питання, щоби, можливо, дитинка взяла також з собою якусь іграшку її улюблену, яка яку я теж, наприклад, зможу оглянути, показати на прикладі іграшки, або запитати, з ким ти прийшла, це твоя улюблена іграшка.
розмова. Угу. Угу.
Дитинка таким чином буде відчувати, ніби що вона захищена, що їй тут ніби така рідна обстановка, тут батьки, тут іграшка, і це теж грає свою роль.
Мгм. Ну, ось стосовно того, що ви берете ініціативу в свої руки, ви така позитивна, так приємно діткам з вами спілкуватися, усміхаєтесь. А якщо дійсно лікар такий суровий сидить, то дитина зразу ж лякається.
Так.
То батьки можуть теж там привітайся, чи там сядь на стільчик, то краще, ну, не втручатися, да?
Ні, краще дійсно такого не робити, не залякувати, не казати дитині, що їй робити, навіть якщо там дитинка дуже соромиться і така вона закрита, або навпаки, така активна досить, коли не можна її зловити в кабінеті.
Це залякує дитину. Угу. Все чіпає, <laughs> бігає.
Але тут я би все-таки надала перевагу, щоб батьки відступили трішки, так, і лікар мала змогу налагодити контакт з дитиною. Так. Не казати дитині, що ось так, сядь, бо там прийде тьотя, зробить укол, да, наприклад.
Угу. Таке говорять? Ще говорять?
Так, таке теж говорить.
<laughs> Це ж...
Або там веди себе добре, бо там щось там зробимо тобі, там той же укол, так, або там тебе хтось забере, або ляж на кушетку, а якщо не ляжеш, там
Нічого собі, і таке буває. Ой, страхи просто, мені вже страшно, да?
не дадуть цукерку. Да, тобто таке точно не потрібно казати, потрібно дійсно уникати слова, наприклад, біль, що це тобі буде не боляче, а дитина тільки чує слово боляче.
Угу.
Варто казати, що заспокойся, я поряд, це лікар, він хоче тільки хорошого, він тебе огляне, я буду тримати тебе за руку. Якщо тобі буде неприємно, ти можеш про це сказати.
Угу.
Ось такі речі використовувати.
Угу. Стосовно от огляду безпосередньо вже як огляд відбувається, найнеприємніше, ну, на мій погляд, для дитини, коли це треба відкрити ротик, а по-перше, як його відкрити, ви там вмовляєте, різні є маленькі пацієнти, коли шпатель використовують, то взагалі лячно, так?
Такі речення. Так.
Як ви виходите з цього положення, коли не хоче дитина рота відкривати?
Ви знаєте, по-різному, але коли дитинка, знову ж таки, на профілактичних оглядах знає, що їй нічого не будуть болючого робити в огляді, звикла до цього, так, то це досить легко зробити.
Тобто, коли вона звикла до цих оглядів регулярно, не раз там п'ятирічку. Угу.
Ми намагаємося в правильній послідовності, в певній послідовності оглядати дитину, і так їм легше запам'ятовувати. Наприклад, кажу, там, я тобі зараз міряю температуру і пояснювати свої дії, що зараз буде відбуватися, тому що, можливо, дитина ще не бачила такий градусник, чи не бачила там такий фонарик, ліхтарик, і їй буде лячно. Я кажу, поміряю температуру, а зараз дивися, це світлячок, подивлюся тобі вушка. Добре, добре. Відкрий, а ти зубки чистиш, а покажи, як ти зубки чистиш, а язичка там сильно-сильно відкрий.
І вони розуміють, що їм нічого не будуть болючого робити. Кожну свою дію ми пояснюємо, попереджаємо дитину про неї. І дуже важливо дитині не брехати, і це стосується і батьків, і лікарю, що ми маємо казати дитині, якщо це дійсно буде ін'єкція, то казати, наприклад, що ми тобі маємо зробити там укол, це неприємно, але ми з тобою, ми поряд, це треба потерпіти. Ти, можливо, там казати, що ти отримуєш якусь кульку, чи наклейку, чи подаруночок.
Угу.
Тобто якось заохотити дитину, але точно не брехати дитині. Це 100% не можна дітям брехати. Треба пояснювати, навіть якщо дитина потім засмутиться, але вона буде розуміти, чого очікувати.
Ну, це також досвід, ну і, на жаль, життя таке, що доводиться засмучуватися дорослим, і діти знають, що це може бути і в їх житті.
Так, <laughs> на жаль. На жаль.
Стосовно кабінету, який ваш кабінет? Розкажіть, що там є для дітей? Я вже уявляю, якщо вже є кімната поза кабінетом, де дітки можуть погратися, то яким є кабінет в медичному центрі «Медок»?
Так. Так. Ви знаєте, наша медична директор, вона дуже слідкує за тим, щоб постійно оновлювати різні іграшки. І навіть це стосується звичайних там картин на стіні, але ми їх замінюємо, і дітки, коли приходять до кабінету, їм уже щось нове. Так, дітки, які постійно до нас приходять, і вони розглядають тварин, в нас є різні картки такі на інтелектуальний розвиток.
Угу.
В нас є різні бізіборди, так, тобто коврики, де є також книжечки, наприклад, там чорно-білі, які ми перевіряємо, так, для діток новонароджених чи там одного місяця народження, наприклад, там, ну, зір, тобто рефлекси, але все рівно у нас кожен вік продуманий для того, щоб дитинка могла себе комфортно почувати.
Угу.
І також у нас є іграшкові набори лікаря. До речі, такі іграшкові набори я би порадила те, що були у батьків, щоб батьки купували це дітям і пояснювали їм інструменти, показували.
Угу.
Нехай дитинка також грається з батьками, оглядає їх, щоб батьки пояснювали, що їй будуть робити і що це зовсім не боляче. У нас теж є такі інструменти, і тоді дитинка зможе побачити щось знайоме для себе. Ось так.
Угу. Ну, цікаво, ви так розповідаєте про набір лікаря. Пам'ятаю, мій синочок вже приходив з цими інструментами і лікував свого педіатра у відповідь. Це така взаємна була. Він не був проти, це дуже допомагало, да?
Так, так.
Бо це знімає таку напругу дитини. Що не лише його будуть оглядати, тепер я буду вас оглядати.
Так.
Да?
Таке теж було, так.
У вас так буває? Угу.
Мене пацієнтка мене оглядала, і, що важливо, вона оглядала мене, до речі, в такій же послідовності, як і я це робила, їй 3 роки. І це говорить про те, що, напевно, ми все робимо правильно, що вона не боїться і вона знає, чого очікувати, яка буде послідовність цього огляду, і що все буде добре.
Угу. Стосовно, от на який час краще записуватись? Чи є от якісь такі побажання, якщо ми говоримо про профілактичні огляди, там, зранку, в обід, там, ввечері, якщо малюки такі?
Так. Так, тут дуже важливу роль грає дійсно наші ну, суперчудові адміністратори, які дійсно от підберуть той час, тому що тут важливо, щоб дитинка дійсно була в настрої, щоб вона була, наприклад, після сну або тільки коли ми виходимо на прогулянку, можливо, коли їй пояснили, куди вони йдуть, і вона, можливо, це очікує, да, тобто цей момент очікування.
Угу.
От після сну це взагалі дуже класно, тоді дитинка вже така дуже активна, не втомлена, і вам допоможуть, звісно, батькам допомагають обрати час ось такий відповідний.
Угу. Угу. Стосовно ще оглядів, от є вони офлайн, це так приємно, це так цікаво, що можна і погратися, так, поспілкуватися з улюбленою лікаркою. А лишається така послуга, як онлайн консультації в медичному центрі «Медок»? Ви консультуєте онлайн?
На жаль, консультую.
Угу.
<laughs> Звісно, чому на жаль? Тому що, ну, насправді дуже люблю діток, так, їх оглядати, з ними комунікувати. Але дійсно трапляються випадки, і це я маю на увазі після початку повномасштабної війни, коли багато наших пацієнтів виїхало за кордон і просять допомоги, так, тому що вони не завжди можуть потрапити до того лікаря, який їм необхідний, або потребують вже якоїсь консультації.
Угу. Угу.
Тому так, ми консультуємо онлайн також, різні фотографії просимо надіслати, це може бути чи якісь висипки різні, чи ще щось, або які питання щодо вакцинації, наприклад, що потрібно далі зробити, що вакцинувати, тобто, можливо, дійсно якісь профілактичні огляди. Також хвороби теж консультуємо, але тут досить ми обмежені, тому що все-таки потрібен огляд, так, дитинку треба послухати, бачити, оглянути.
Бачити. Угу.
І насправді, чим менше дитинка, тим, на жаль, ну, менша може бути така консультація онлайн, менше можливості такої консультації. Але що стосується аналізів, наприклад, трактування аналізів, так, звісно, ми допомагаємо і все робимо, наскільки то можливо.
Угу. Да, або допомогти вибудувати графік щеплення, там, да, от те, що ви казали.
Так, звісно, тому що в кожній країні, звісно, свій графік, тому ми допомагаємо нашим пацієнтам з України, відповідно до того, що в них вже зроблено, пояснюємо, що можна ще зробити.
Угу. Угу. Ну, і якщо так підсумувати нашу розмову, то основні такі моменти, які б ви хотіли, щоб батьки запам'ятали, щоб дійсно профілактичний огляд був комфортним як для дітей, так і для батьків.
Так.
Про що варто пам'ятати?
Варто пам'ятати про те, що лікар-педіатр – це друг, це такий друг сім'ї, який допомагає, який слідкує за здоров'ям, який точно не хоче нашкодити і який завжди буде тішитися вашим успіхам, першим кроком дитини.
Угу.
Навіть коли дитина просто тримає голівку чи навчилась перевертатись, це завжди радість. І одужанню також педіатр радіє. І повірте, ми переживаємо за кожну дитинку, і ми точно є другом сім'ї, я би це так назвала. Я хочу, щоб батьки розуміли, що ми також за них переживаємо, так само, як і вони за своїх дітей.
Угу. І допомагаєте, так? Допомагаєте?
Допомагаємо. <laughs> Так.
<laughs> Звертатися з будь-якими запитаннями. Батьки можуть думати, що це якесь незначне запитання, чи що про мене подумають, я таке запитую.
Зовсім ні, зовсім ні.
Такого не буде.
Так, ми от налагоджуємо контакт з батьками і знову ж таки за ці питання, так, ви кажете, будь-які питання, нехай вони вам будуть здаватися якимись недоречними, але краще запитайте, і ми будемо знати, як вирішити цю проблему, ніж створиться якась ніби така прогалина в наших стосунках, скажімо так. Тому обов'язково батьки мають все запитувати, готувати питання, готувати дитину, дружити з педіатром. Головне – знайти дійсно свого лікаря.
Дякую, пані Аліно, за таку цікаву розмову, що сьогодні все нам так роз'яснили, пояснили, як зробити, аби візит до педіатра був комфортним, як для дітей, так і для батьків.
Так.
Нагадаю, що сьогодні разом із нами була лікарка-педіатриня медичного центру «Медок» Аліна Чижевська. Насправді, ефективність лікування дітей багато в чому залежить від чіткого виконання рекомендацій лікаря батьками. Тож оберіть для свого малюка такого лікаря, якому ви цілком довіряєте і чиї призначення ви в першу чергу виконуватиме. Здоров'я вам та вашим родинам!
Коло мами смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.